Ти знову дивишся на календар. Останній день місяця, а на рахунку майже нічого. Зарплата, наче вода в долонях, втекла кудись, і ти навіть не встиг помітити як. Але ж ти обіцяв собі, що цього разу все буде інакше. Ти ж присягався, що відкладеш, що почнеш жити правильно. І все ж ти знову тут, на краю чергового нуля. Чому? Усередині тебе тихо шепоче знайомий голос. Так завжди буває. Він не кричить, не звинувачує, він просто констатує факт. Цей голос живе в тобі з того часу, як ти навчився рахувати гроші. Він, як стара тінь, що завжди йде за тобою, навіть у сонячний день. Ти звик до нього, як до власного дихання. Але якщо прислухатися, ти зрозумієш. Саме він тримає ключ від твоєї клітки. Уяви, довгий вузький коридор, без вікон, стіни сірі, холодні, злегка вологі. Ти йдеш ним босоніж, відчуваючи, як кожна плитка під ногами віддає холодом у тіло. Наприкінці важкі залізні двері, за нею твоя свобода. Але в руках у тебе немає ключа. І щоразу, коли ти намагаєшся наблизитись, з темряви з'являються ланцюги, обвивають ноги і відкидають назад. Ці ланцюги не дзвенять, вони тягнуться прямо з твоїх думок. Ця в'язниця над банку, над економіці і навіть над зарплаті. Вона у тобі. Вона складається з навичок, які ти не вибирав сам, але які вибрали тебе, з фраз, почутих у дитинстві. Не витрачай зайвого, все одно не накопичиш. Великі гроші – це небезпечно. Краще зараз купити, поки є. Ці слова перетворилися на закони, і ти живеш за ними, навіть не усвідомлюючи. Щомісяця ти проходиш той самий ритуал. Перші дні – ейфорія. Гроші в руках, отже, можна дихати. Потім легка тривога. Треба б відкласти, але майже одразу виправдання. Почну наступного місяця. І в останні дні глухий тиск, схожий на ядуху. Цей цикл повторюється знову і знову. Це і є твоє замкнуте коло. І в центрі цього кола ти сам. Ти думаєш, що свобода прийде, коли зарплата стане вищою, що вона там, де люди одержують у два-три рази більше. Але це ілюзія. Якщо клітини твоєї в'язниці вишикувані з переконань, жодна сума не зруйнує їх. Ти просто отримаєш золоті грати замість іржавих. Та ж клітина, та ж холодна порожнеча. Згадай, як у школі ти заздрив тим, хто мав новий телефон чи модну куртку. Тоді тобі здавалося, ось, як би я мав це, я був би щасливий.
Минули роки, телефон тепер у твоїй кишені, куртки змінюються щосезону. Але щось усередині залишилося колишнім ненаситним, тривожним, вічно чекаючим потім. Зараз ти стоїш у своїй кімнаті. Вечір. Лампа на столі дає тьмяне, жовте світло. На стінах тіні довгі та спотворені. Ти дивишся на них і розумієш, вони рухаються не тому, що ти ворушишся. Вони рухаються тому, що всередині тебе є щось, що не хоче, щоб ти побачив світ. Ця сила не ворог, вона охоронець. Колись вона захищала тебе від болю, не давала мріяти надто сильно, щоб не було надто боляче падати. Не дозволяла тримати великі суми, щоби ніхто не міг відібрати. Але тепер вона стала тим, що заважає тобі жити. Вона тримає тебе у безпеці і у злиднях. Ти маєш побачити цю клітинку, перш ніж зможеш її відкрити. І для цього потрібно зробити крок у бік, подивитися на себе не зсередини, а збоку. Уяви, ти – персонаж фільму. Камера повільно віддаляється, і видно, як ти ходиш по колу в маленькій сірій кімнаті. Там нема замків, немає охорони, лише двері, але ти її не помічаєш, бо дивишся в підлогу. А тепер реальність. Фінансова свобода – це не про мільйони, це про звички, про те, щоб щомісяця залишати собі шматочок свободи, нехай навіть він крихітний. Ти можеш розпочати із п'ятисот рублів. Так, це смішно, так, це майже нічого. Але цей крок не про суму. Він про те, що ти вперше відчиняєш двері своєї клітки. Уяви, що кожна відкладена монета – це цегла в фундаменті твого нового життя. Ти не побачиш результату завтра і навіть за місяць навряд. Але через рік ти озирнешся і зрозумієш, ланцюги стали тоншими, ти вже не так боїшся кінця місяця. І це почуття цінніше за будь-яку зарплату. Гроші, які приносять волю, працюють не так, як зарплата. Вони не зникають наприкінці місяця, вони зростають. Кожен рубль, який ти інвестував, перетворюється на маленьке джерело доходу. Спочатку крапля, потім струмок, а потім річка. Це і є дивіденди. Гроші, які платять тобі за те, що ти одного разу наважився. Але щоб туди дійти, ти маєш пройти через страх, через ту саму ядуху останніх днів місяця. І щоразу, коли всередині піднімається паніка, не чіпай ці гроші, мало що, ти повинен сказати собі: я буду вихід, я не біжу, я виходжу. І ось знову кінець місяця. Але цього разу ти трохи спокійніший, бо десь на окремому рахунку лежить твоя перша цегла свободи. І охоронець усередині, той самий, що раніше кричав «небезпечно», тепер мовчить. Він розуміє, що ти знайшов інший спосіб вижити.
І, можливо, вперше жити. Але, як і в будь-якій історії, перший крок – лише початок шляху. Ти помітиш, що старі звички намагатимуться повернути тебе назад. Раптовий розпродаж, несподівана зустріч із друзями, бажання порадувати себе після важкого тижня. Все це не просто ситуації, це випробування. Вони перевіряють, чи справді ти готовий вийти з клітки, чи тільки граєш у волю. У такі моменти тобі здаватиметься, що ти втрачаєш щось важливе, відмовляючись витрачати, наче позбавляєш себе радості. Але якщо уважніше прислухатися, ти зрозумієш, це не радість, це коротка анестезія, ліки, які знімають біль, але не лікують причину. І чим частіше ти приймаєш цю дозу, тим далі відсуваєш момент справжнього зцілення. Уяви, ти йдеш темним лісом. Ліворуч і праворуч фігури, які шепочуть: «Зупинися, повернися, це не для тебе». Вони обіцяють тепло багаття, смачну їжу, легкий сміх, але за кожною їхньою пропозицією стоїть одне – залишитись там, де ти був. А попереду тільки холодна стежка, вузька і нескінченна, і ти нею страшно. Але саме вона веде до світла. Ти маєш сприйняти цей страх як супутника. Він не зникне повністю, поки ти не збудуєш міцний фундамент, але крок за кроком він стане тихішим. І одного разу ти помітиш, що наприкінці місяця тобі не треба позичати у друзів, що тривога не підкрадається до горла в останні дні. Це не буде перемога над світом, це буде перемога над собою. Щоб прискорити цей шлях, тобі потрібно перетворити накопичення на ритуал. Не просто коли залишиться, а насамперед. Щойно гроші приходять, частина одразу йде у твій фонд свободи. Не на чорний день, а на день, коли ти перестанеш боятися кінця місяця. Це важлива різниця. Ти здивуєшся, як швидко мозок почне перебудовуватись. Те, що раніше здавалося неможливим, стане природним. Ти почнеш шукати, де можна заощадити, але не як раніше, з нестачі, а з бажання прискорити своє звільнення. Це тонка, але важлива зміна. Економія зі страху робить тебе біднішим. Економія заради мети робить багатше. Тут ти зіткнешся з ще однією тінню – нетерпінням. Воно шепотітиме: ну і що з того, що ти відклав? Це копійки. Все одно не змінить життя. Але саме ці копійки і є ті самі цеглини. Ніхто не будує будинок за день, але щодня Хтось кладе цеглу, і одного разу стіни зростають. Дивіденди – це твої маленькі працівники. Кожен вкладений карбованець як насіння. Ти його не бачиш під землею, але вона росте. І якщо не чіпати, не викопувати, не перевіряти кожні п'ять хвилин, через час із нього виросте дерево. І одного дня ти прокинешся, а на цьому дереві будуть плоди. Плоди, які не зникають наприкінці місяця. Але щоб дожити до цього дня, потрібне терпіння та дисципліна. Ці якості не приходять самі. Вони з'являються, коли ти розумієш, навіщо тобі це все. Не просто хочу більше грошей, а глибше хочу перестати боятися. Це сильніше, ніж бажання купити щось. Це бажання змінити свою долю. І ось настає момент, коли ти бачиш перші результати. Маленька сума дивідендів падає на твій рахунок. Вона не змінить життя сьогодні. Але всередині щось клацає. Ти розумієш, це гроші, які прийшли не за твій час, не за твою працю. Це перший камінь мосту, який веде з твоєї в'язниці. І в цей момент все навколо починає здаватися іншим. Кінець місяця вже не сприймається як вирок. Це просто дата. Ти дивишся на неї спокійно. Бо знаєш, за межами зарплати ти маєш ще одне джерело. Нехай він маленький, та він твій, і ніхто не зможе його відібрати. Ти почнеш помічати, що люди довкола все ще бігають по колу. Розмови на кухні, скарги на ціни, постійне очікування авансу. Ти бачиш, як вони повторюють ті ж самі слова, що колись говорив ти сам. Зараз не час відкладати. Я почну, коли буде більше. І тобі буде дивно, що вони не бачать двері, які стоїть прямо перед ними. Але тут важливо пам'ятати, ніхто не виведе їх із цієї клітки, якщо вони самі не захочуть вийти. Так само, як і тебе ніхто не змусив зробити перший крок, крім тебе самого. Ти можеш лише стати прикладом, не словами, а діями, мовчавно продовжувати будувати свій вихід. Одного дня ти обернешся і зрозумієш, в'язниця у твоїй голові все ще існує, але вона пуста. Двері відчинені, а охоронець пішов. Ти вільний, не тому, що став багатим, а тому, що перестав жити у страху кінця місяця. Тому що тепер щодня не відлік до нуля, а крок уперед. І тепер перед тобою нове запитання – що ти зробиш із цією свободою? Вона не кричить, не потребує. Вона тихо чекає, щоб ти наповнив її змістом. Тому що справжня в'язниця завжди була не в стінах та не в грошах. Вона була в тому, що ти вірив у свої ланцюги, а свобода в тому, що ти повірив у свій вихід.